Серія термосів від Terra Incognita, новинка двадцять другого року, має назву Duett. Серія складається з двох моделей, це Duett один літр і Duett один і два літри. Обидві моделі, і більше і менше, мають три варіанти зовнішнього покриття. Якщо точніше, один з варіантів – це класична нефарбована нержавійка, а також два фарбованих варіанти сірого і пісочного кольору. Кольорові термоси покриті стійкою до механічних пошкоджень молотковою порошковою фарбою. Таке покриття значно надійніше за більшість інших типів фарбування і до того ж приємно виглядає та має приємну на дотик злегка шероховату текстуру. Головною родзинкою даної моделі є те, що в комплекті є два повноцінних горнятка об'ємом сто дев'яносто і двісті мілілітрів, які слугують кришкою термоса. Обидва горнятка двошарові, зовнішній шар з нержавійки, внутрішній з харчового пластика. Таким чином ви не опечете руки, тримаючи гарячий чай, а сам напій довше буде лишатись гарячим. Корок термоса класичний і, як на мене, це найнадійніша конструкція. Він має ущільнювач, тож закручується герметично і нічого не протече. А також має спеціальні пази, завдяки яким рідину можна наливати, не викручуючи корок повністю, так тепловтрата буде меншою. Тепер щодо теплоізоляційних характеристик термосів. На схемі ви можете бачити результати тестування для обох літражів, де видно, як температура зберігається в термосі протягом доби. Тестування проводились за температури навколишнього середовища близько п'ятнадцяти градусів. Вага, а також габарити термосів наступні. Посилання на обидві моделі Duett буде під відео.